Всім доброго вечора. Сьогодні двадцять перше, ой, двадцяте грудня. І я хочу подивитися до кінця року, до кінця року, яка у нас буде обстановка військова. По-перше, для Запоріжжя, для центру, обласного центру для Запоріжжя, яка буде військова обстановка, будь ласка, покажіть мені то карти. Будемо працювати, військові будуть працювати, захищати, фортуна на нашій стороні, але влада геть з привітом. Від влади дуже мало толку. Причому, хоча там сидять чоловіки, але поводять себе як противні баби. Далі дивимося. Чому те влада? Тому що це менеджмент. Тому що це жезли, тому що це вогонь. Менеджмент – це наші мер, перш, мер, оті всі, що сидять у бюджетного корита. Давайте подивимося на гномах. Те ж саме питання. Третя декада грудня для Запоріжжя. Любов, нове щось буде. І буде дуель, боротьба. Хто б сумнівався? <clears throat> Хто б сумнівався, що буде боротьба? Хто б сумнівався? А люди працюють, а військові працюють. Всі працюють, окрім влади. Так, дивимося на Ленорманах. Будь ласка, покажіть нам третю декаду грудня до кінця року практично, яка буде ситуація в місті Запоріжжя, в обласному центрі. Яка буде ситуація? Жіноча енергетика йде, час і маленьке щастя, успіх, легкість. Е, тобто, Ленормани показали, що буде легка, е, легка ситуація, тобто не буде якихось... Е, м- прийшов час е, більш такий е, Легкий по клеверу — це легкість. Це така, знаєте, я не скажу, що свобода, але така немає той напруги. Немає напруги і дуже відчувається жіноча енергетика у цьому всьому. Якось так. Ну і давайте потягнемо ітогову карту. Подивимося. Хай це нам покажуть наші єгиптянки. Єгипетське таро. Дасть нам ітог цього всього. Що ми будемо мати від цих десяти діб? Що ми отримаємо в цілому в житті Запоріжжя? Башня. Якась буде зупинка, така, знаєте, як установка, зупинка на, на, на старті, знаєте, буде по королю, це король, король. Будуть якісь такі, знаєте, так, будуть проблеми з грошима, буде така ситуація тяжкувата по грошам, тяжкувата по грошам, і по здоров'ю, і по грошам тут буде. Така переломна ситуація буде. Переломна, причому вона переломна буде іменно в, в сторону а, затримки. Ось, пожалуйста, тут е, е, більше де і більш тут іде, знаєте, затримка буде іменно по оцім е, стрельбам, як кажуть, ударам. Не буде таких е, шалених. А, і всі остальні карти у нас не, не бойові, не мечові, да? Але башня. Вона пов'язана з тим, що, по-перше, буде подвійна ситуація, двойственна опять-таки. Е, вона буде касатися іменно грошей, достатку, фізичного стану. Е, і втрата бажання, втрата енергії буде йти, на жаль, на жаль. Але все ж таки, бачите, Оця башня, вона показує, що буде все ж таки і подвійна ситуація, і затримка на старті іменно оцих ударів. Дай Боже, щоб їх було менше і рідше, і в меншому кількості. Ось, і, але люди дуже втомлені, дуже втомлені, грошей нема, здоров'я утікає, бажання енергії життєвої немає. Е, дуже люди втомилися від всього цього. Ну і, по суті, е, оця двойственна ситуація, двойственна ситуація, вона дуже напрягає, що все залежить практично від е, одної людини, примхи одної людини. Ось так. Така буде ситуація в Запоріжжі до кінця року. Це показали карти. Я просто основні дві виклала і е, показала вам так, як воно от. Е, в цілому я вам скажу, що, бачите, це ітог нам дали, Єгипетське таро дало ітог. Що буде, до речі, я не поклала ще одну таку важливу карту, яка показує зупинку, да? Зупинку, затримку оцю, да? Це важливі карти. Вони всі важливі, але ці о, дуже важливі, що таки башня буде, таки, так, цього не було тут, це я вже почала мішати. Але то, що буде так, по монетам серйозні проблеми, це і здоров'я, і грошей, і енергії життєвої нема. Це ще раз підтверджує, що будуть проблеми по здоров'ю. Тому, але оці основні, що будуть, все ж таки, ще будуть летіти ракети, будуть руйнування якісь, але вони будуть вже рідше, менше, але вони будуть. Подвійки – це подвійна ситуація. Ось так. Ну і так, здоров'я, бажання, енергія теж піде. У нас до кінця року на мінус ми будемо втрачати це все. Треба з собою працювати, люди, працювати над своїм духовним світом, якось себе піднімати, працювати, робити хоч щось. Я знаю, що це тяжко, коли нема настрою, коли все валиться з рук, роботи немає, все, все йде крахом, все летить, все це я знаю. Але, незважаючи ні на що, самий страшний гріх – це Оце, знаєте, е- нічого не робити, сидіти і жаліти себе. Або всіх ругати. Треба щось робити. Потихеньку, помаленьку, але треба щось робити. Бережіть себе. Все буде добре, ми все витримаємо, все пройдемо. І сподіваюсь, що все ж таки змінимо ми і владу, і виженемо цих покидьків, крадіїв, але все це згодом. Зараз треба триматися, пережити зиму, щоб наші хлопці не позамерзали там. Так що так. Щоб наші хлопці, які нас захищають. Все ж таки, от знаєте, я сьогодні лежала і думала, блін, ну, тепло, опалення, світло є. Ну, коли нема, коли є. Зв'язок є, інтернет є. Також так, то є, то нема. Ну, зв'язок є. А вода є, продукти є. Ну, у мене чоловік працює, дай Боже, слава Богу. Ну, скільки людині треба? Ну, скільки? Ну, небагато. І спокій, щоб було тихо і спокійно і мирно. Все, більш нічого не треба. Все це зараз нам обезпечують наші З С У. Тому це наші боги, це, це просто, коли кажуть молитися Богу, треба молитися на наших хлопців та дівчат, які нас захищають. Бог – це щось таке ефімерне, а ці люди живі, то їх треба берегти. Ось так. Все. Вибачайте, що так довго. Почуємось, па-па.